На вулиці Петра Дорошенка, колишня Островського, рух транспорту значно ускладнений. Асфальтове покриття місцями розбите, глибокі ями сягають десятків сантиметрів. Водії нарікають, що проїхати легковим авто майже неможливо.
Отлично, вот. Только на таких машинах и проезжаем здесь. На легковой тут не проедем.
Подібні відгуки не поодинокі. Дорожні вибоїни суттєво ускладнюють рух та шкодять автівкам.
Погана дорога, одні ями. Ну, я їжджу вже півгоду, то така є дорога.
Що тут коментувати? Тут е, все видно, ями по пояс. Їздить неможливо.
Долго делают ее. На- налево поворачивать нельзя, а все едут сюда. А тут вот что.
Частина водіїв переконана, проїхати цією дорогою без шкоди для автівки майже нереально, особливо для легковиків.
Стан дороги бажає кращого, <laughs> як, як на мою думку. На їзду впливає, ну, негативно. Ходової немає вже. Це в мене просто машина висока, я так проїжджаю. Легкової там не проїдеш. Тобто дорога, дорога відсутня повністю. Ну, скільки я пам'ятаю, це тут в останнє время тут їздю, мабуть, пару років вже така дорога. Ну, а яка вона там була, там фура розвертаються з Кернела, виїжджають і розворачуються.
У прес-службі міської ради повідомили, що дорожні ремонти проводять поступово, одночасно привести до ладу всі шляхи громади неможливо.
В рамках одного з укладених договорів на поточний ремонт доріг передбачено виконання робіт на вулиці Петра Дорошенка. Виконання запланованих робіт передбачено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Роботи включатимуть оновлення дорожнього покриття та усунення вибоїн задля безпеки та комфорту учасників дорожнього руху. Одномоментно, на жаль, привести до ладу усі дороги в межах громади неможливо. Поточні ремонти доріг виконуються почергово. При цьому пріоритет надається ділянкам з інтенсивним рухом транспорту та великим потоком пішоходів.
Водії кажуть, що за такої якості дорожнього покриття щоденна поїздка перетворюється на справжнє випробування і сподіваються, що обіцяний ремонт дістанеться і до цієї ділянки.